Кожна людина має свої секрети, інколи навіть сама від себе. За маскою, яку ми носимо, може ховатися невпевненість в собі, залежність від чужої думки, матеріальні труднощі або, навпаки, великі статки. Багато цих таємниць пов'язані не лише з нашим характером, але й зі знаком зодіаку, під яким ми народжені. Пропонуємо зазирнути, які ж секрети приховує кожен знак зодіаку. Овен. Овни вміло приховують свою залежність від думки інших. Хоча вони намагаються виглядати незалежними, самодостатніми, їхні погляди часто відображають позицію інших людей, з якими вони тісно спілкуються. Розпізнати ці приховані комплекси буває дуже важко, навіть після багатьох років дружби. Телець. Головні таємниці тельця – це фінанси і особисте життя. Вони ніколи не діляться фінансовою інформацією навіть із близькими. Якщо ж обговорення коштів не уникнути, тельці завжди занижують реальні суми. Вони дуже майстерно приховують особисті пригоди, а їхнє сімейне життя залишається загадкою. Крім того, вони дуже скупі на емоції і важко розлучаються з грошима. Близнюки. Близнюки повністю виправдовують назву свого знаку. Вони немов проживають два життя одночасно, майстерно приховуючи свою подвійність, обман і гру на публіку. У їхньому арсеналі безліч масок. Для друзів, яких вони насправді такими не вважають, для партнерів, до яких немає справжніх почуттів, тощо. Вони здаються відкритими та чесними, але вся справа не в комплексах, а в тому, що їм просто подобається обманювати людей. Рак. Раки приховують абсолютно все. Вони бояться, що їхнім благополуччям скористаються, їхні почуття скривдять, а доброту використають. За холодною маскою ховається чутливе та вразливе серце. Їм дуже важко довіритися, і лише одиниці можуть заслужити їхню довіру. Їхня підозрілість та обережність роблять їхню справжню сутність недоступною для більшості. Лев. Леви приховують свою невпевненість за маскою працьовитості та заповзятості. Для них страшно показати свою некомпетентність або відсутність знань, тому вони постійно працюють над собою. З віком вони перестають ділитися планами на майбутнє, вважаючи за краще спочатку реалізувати їх, а вже потім робити публічними. Діви. Амбіційні діви ховають свої прагнення за таємничістю та недовірою, віддаючи перевагу досягненню успіхів без зайвої уваги. Вони ніколи не показують своїх емоцій, готові приховати їх заради власної вигоди. Фінанси – це ще одна їхня таємниця. Навіть будучи заможними, вони скаржаться на труднощі, створюючи враження бідності. Терези.
Терези бояться осуду, тому приховують будь-які свої вчинки, що виходять за рамки суспільної моралі. Заради миру та відсутності конфліктів вони готові миритися з неприязню до інших людей, маскуючи це дружбою та хорошим ставленням. Скорпіон. Скорпіони – віртуозні маніпулятори. Вони вміло використовують людей для досягнення своїх цілей, приховуючи справжні наміри. Ті, хто став об'єктом їхніх маніпуляцій, ніколи до кінця не здогадаються, як саме їх використовують. Справжні почуття скорпіона часто приховуються за маскою ненависті та роздратування. Стрілець. Стрільці, здається, нічого не приховують, але їхня наступна реакція часто залишається загадкою навіть для них самих. Вони вірять у прикмети та знаки долі, але часто не показують цього, вважаючи це несучасним і боячись насмішок. Козеріг. Козероги ніколи не обговорюють свої фінансові невдачі, вважаючи за краще говорити про можливі великі доходи, особливо в колі успішних людей. Для друзів вони є людьми дії, а не слів, роблячи для них корисні справи. За їхньою байдужістю не кожен може розгледіти вірність і прив'язаність. Водолій. Водолії здаються байдужими та скупими на емоції, але майстерно приховують це за маскою доброзичливості. Насправді вони роблять те, що від них очікує суспільство, і миттєво забувають про це. Їхнє особисте життя – це таємниця, про яку знають лише обрані. Риби. Риби все погане тримають у собі. Ніхто ніколи не дізнається про їхній біль чи образу, адже вони маскують це посмішкою та турботою, боячись завдати клопоту іншим. Вони самостійно вирішують всі свої проблеми. Попри природню лінь, вони намагаються її побороти, щоб не втратити те, що мають. Пам'ятайте, ці характеристики є загальними. Особистість кожної людини унікальна і залежить не тільки від знаку зодіаку, а й від багатьох інших факторів. Напишіть в коментарях, хто ви за знаком зодіаку, чи згодні ви з описом таємниць. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові прикольні гороскопи. Ви були на каналі Магія Знаків. До зустрічі у наступних відео.